І так, друзі, всім доброго ранку. Ми знаходимося у Вінницькій області. Приїхали до друга. Сьогодні будемо допомагати йому відкачувати медок із ріпака. Акація якраз саме починає зацвітати. Приїхали раненько. Влажність меду шикарна. Ось така в друга пасіка, місце шикарне. А хазяїн пасіки воно йде
Закрито стояло, ну що нічого.
і сіяє. Сьогодні ж мед качаємо.
Починається.
А що починається? <laughs> Улибайся. О, о, рамочка гарна, бля. Знімемо ближче. Тут ми зам... замідлення зробимо.
А ти диви, яке паскуда, да? От коли була повністю запечатана, тихенько собі мовчав.
<laughs>
А це потім виставив відео, ну дивіться, ось був у неблагополучного пасічника. <laughs> Дивіться, в нього воно.
Ні, ну витягни постав обратно. Давай, зроби це епічно.
Вертайся, значить.
Ага, конечно. А ну следующая. Ну то вообще лялечка.
Конечно, лялечка.
І так, друзі, відкачуємо наш мед. Ось зібрався трошки забрусу. Ось так. Обрізаємо. Обрізка йде. Все працює потрошки. Також є наша медогоночка. Звісно, у нас тут немає світла, є одна проблема, але то мелочь. Також друг купив такий спеціальний привод, щоб не крутити корбою. І просто шикарно. Ось почали зливати наш медок. Як ви бачите, він густенький, тече, потрошечки відро набирається. І так, відкачалися ми, потрошечки загрузилися. Стіл для розпечатки, відра, також в другій машині є пару відер. Ось друга машинка. Коротше, їдемо додому. Так що, кому було любопитно, підписуйтесь, до побачення.